Вітаю! Традиційно о цій годині мовлення двадцять сьомого каналу продовжує регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Засідання уряду. Кабмін збільшує фінансування потреб української армії та не визнає легітимність референдуму в Криму. Наш головний резерв – інтелект. Очільник області Сергій Тарута зустрівся з керівниками вишів та наукових інститутів. Економіка Донецька в штатному режимі, правоохоронці готові до мітингів. Прес-конференція донецького міського голови Олександра Лук'янченка. Донбасу фортить. Донецькі хокеїсти втретє обіграли ризьких динамівців. Україна не починатиме військову операцію в Криму, заявив виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Про це повідомляє Укрінформ. Виконуючий обов'язки президента України сказав, що влада не може розпочати військову операцію, оскільки тоді будуть відкриті східні кордони. Російські військові на території Криму дестабілізують мирне життя, провокують українських військових на силові дії та підривають цілісність української держави. На цьому наголосив під час засідання уряду перший віце-прем'єр Віталій Ярема. Він також зазначив, що Кабінетом міністрів вже вжито ряд заходів для збільшення фінансування потреб української армії.
Уряд має план подолання тимчасових економічних труднощів. Кабінет міністрів розробив план заходів «сто днів, сто кроків уряду». За словами першого віце-прем'єр-міністра Віталія Яреми, уряд має демонструвати народу результати роботи, адже влада знаходиться під прискіпливим наглядом Майдану. Подолання кризи, яка є результатом діяльності попереднього уряду, оперативне та неупереджене розслідування масових вбивств громадян, встановлення належного правопорядку, миру і спокою в державі – нагальні завдання програми. Першочергову допомогу в складних економічних та політичних умовах вже отримали Збройні сили України.
Завдяки оперативним діям уряду військовим в необхідних об'ємах доставляються паливно-мастильні матеріали, вирішується питання поставок речового майна. Крім того, виділено сто двадцять п'ять мільйонів гривень для одноразового грошового забезпечення військовослужбовців Криму.
Україна та світ не визнаватимуть результати кримського референдуму. Уряд не вважає легітимною кримську владу, тож будь-які її рішення не підтримуватиме. Результати голосування не матимуть юридичної сили, наголошує Віталій Ярема. В свою чергу урядовці готові розпочати діалог задля врегулювання ситуації.
Ми не визнаємо легітимності так званого уряду на території Кримської автономії, жодним чином не підтримуємо будь-якого дії, будь-які його дії та рішення.
На півострові діє злочинне угрупування, яке у неконституційний спосіб захопило владу і опирається на російських військових. Тому ніякого легітимного референдуму в Криму не може бути проведено, бо волевиявлення під прицілом автоматичної зброї не буде визнано ні Україною, ні світом в цілому.
Український уряд звернувся до Венеціанської комісії, щоби належно розслідувати легітимність кримського референдуму. Міністр юстиції Павло Петренко виключає можливість втрати Кримського півострова. Сподівається, що Росія перегляне свої дії в Криму.
Вже завтра, максимум до п'ятниці, буде попередній висновок Венеційської комісії щодо легітимності і відповідності європейським стандартам рішення по проведенню референдуму в Автономній Республіці Крим. Так само зараз проводиться величезна робота по підготовці відповідних звернень від України до Європейського суду по правам людини з клопотаннями щодо винесення запобіжних заходів відповідно до конвенції. Така процедура передбачена конвенцією у спорах між державами.
Кабінет міністрів призначив кураторів податкової, прикордонної та служби фінансових розслідувань. Першим заступником міністра доходів та зборів став Ігор Білоус. Він керуватиме напрямком податкової. Митницю куруватиме Віталій Науменко.
Палата представників С Ш А закликала адміністрацію Білого дому застосувати санкції проти Росії та порушити питання про її виключення з групи країн Великої Вісімки у зв'язку з вторгненням на територію України. Про це йдеться в резолюції, розміщеній на сайті інституції. Також конгресмени закликали президента С Ш А Барака Обаму та лідерів інших демократичних країн не відвідувати саміт Великої Вісімки у Сочі. Палата представників Конгресу постановила, що С Ш А мають долучитися до міжнародної ініціативи з фінансової та технічної допомоги Україні, у тому числі допомогти у відновленні країни та проведенні економічних реформ. Окремим пунктом конгресмени закликали С Ш А та інші країни розробити довготривалу стратегію з підтримки економічного розвитку в Україні, включаючи поглиблені відносини з західними країнами, організаціями та інституціями. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк з дводенною робочою поїздкою відвідує Сполучені Штати Америки. У рамках візиту очільник уряду зустрівся з президентом С Ш А Бараком Обамою. Також має зустрітися з представниками Конгресу С Ш А та з керівництвом Міжнародного валютного фонду і Світового банку. У четвер Арсеній Яценюк виступить на засіданні Ради безпеки О О Н у Нью-Йорку, під час якого обговорюватиметься ситуація в Україні.
На території України затримали ще одну розвідувальну групу Збройних сил Росії. Про це повідомляє прес-центр ес бе у. У середу о першій годині ночі співробітники ес бе у в Херсонській області виявили та затримали розвідгрупу Збройних сил Росії, яка проникла на територію Херсонщини з Криму поза пунктами контролю. Метою цієї розвідгрупи було вивчення оперативної обстановки, отримання даних про передислокацію та ступінь готовності підрозділів Збройних сил України на території Херсонської області. Ватажком групи був тридцятитрирічний громадянин Російської Федерації, офіцер військової розвідки Збройних сил. Він незаконно використовував паспорт громадянина України. Наразі ес бе у веде слідство. У зв'язку з вкрай напруженою ситуацією в країні Державна прикордонна служба посилено виконує обов'язки та не збирається залишати кордони України та Криму. Як повідомив під час брифінгу голова ер ен бе о Андрій Парубій, станом на дванадцяте березня близько чотирьох тисяч громадян Росії, стосовно яких виникли підозри щодо їх фактичних намірів, були не допущені на територію України. Серед них виявлено тридцять шість осіб, причетних до екстремістської діяльності, тридцяти особам заборонено в'їзд в Україну. Загалом за минулу добу в Україну не пропущено триста п'ять громадян Росії. Також посилені заходи безпеки в пунктах пропуску для авіаційного сполучення у найбільших містах України. Науковці та освітяни на службі реформ. Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута зустрівся з провідними фахівцями найінтелектуальнішої галузі Донеччини. Їх він закликав долучитися до процесу якнайшвидшого реформування економіки області.
Позбутися корупції, створити привабливий інвестиційний клімат і поліпшити якість життя донеччан вже за шість місяців. Такі сміливі завдання ставить перед обласною владою її очільник Сергій Тарута. Обіцяє, буде важко, проте план вважає цілком реальним. Втім, ефективне реформування економіки потребує допомоги. Тож приєднатися до процесу керманич регіону закликав освітян.
Вы должны выбрать, скажем так, э, представителей, вот той, ту группу, которая будет представлять все консолидированные ваши интересы и будет активно работать с нами, потому что я хочу опираться, безусловно, на вас. Более того, в тех реформах, о которых я говорил, мне необходимо, чтобы там в каждом городе, вот, э, в каждом поселке, районе были эксперты по направлениям, и чтобы мы их сразу включили в группу, которая будет заниматься реформированием.
Освітяни ж наголошують, не варто забувати й про поточні проблеми, які також потребують усунення. Найбільш наболіла з них незмінна – затримки виплат держказначейством.
У нас есть одна проблема. У нас есть задолженности по заработной плате в вузах, но это государственный бюджет. И у нас есть задолженность по заработной плате тем, кто работает с контрактниками. И вот эти вот деньги, они находятся э, в казначействе.
Масса вопросов, связанных с казначейством, вы будете их, конечно, решать, и вы знаете уже их, но это вопрос первоочередной важности.
Інші пропонують додаткові форми впровадження реформ. Зокрема, звернутися до досвіду минулих років, коли проблемні питання вирішувалися в форматі так званого рівностороннього трикутника – виробництво, адміністрація, наука, коли запровадженого Донецьким науковим центром Національної академії наук.
Там обсуждалась общая проблема, взаимная, достижение ученых, а ученые и в, и в вузах, и в институтах, достижения, которые есть, так сказать, на самих предприятиях с участием области. И мы решали эти проблемы, составлялся план, все раскрывалось достаточно красиво, и это было, так сказать, первое начинание на Украине.
Сергій Тарута, у свою чергу, пообіцяв розглянути всі конструктивні пропозиції, втім за однієї умови, аби вони не суперечили його власній схемі «час, ефективність», в центрі якої завжди знаходиться пересічний громадянин. Гліб Шимовнів, Марія Голубокова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Пізніше Сергій Тарута також провів зустріч з керівниками провідних ЗМІ регіону. В складний для країни та області час очільник Донеччини закликав до відповідального викладення інформації, до боротьби проти дестабілізації суспільства та загроз цілісності України. У відповідь пообіцяв забезпечити безпеку працівників ЗМІ, налагодити механізм ефективного реагування силових структур на ті повідомлення, що з'являються в інформаційному просторі Донеччини, а також зробити регіональну владу більш відкритою.
Мы здесь организовываем постоянно действующий в здании администрации пресс-центр. Хотим создать вашим корреспондентам, журналистам, операторам и всем остальным максимально комфортные условия, чтобы было быстрое взаимодействие между э, руководителями любого ранга администрации, облсовета. Вот я в ближайшее время хочу встретиться и с руководством облсовета и сделать одну команду.
Виплата пенсій та лікарняних, підготовка донецьких правоохоронців до можливих акцій протесту та криміногенна ситуація в обласному центрі. Ці та інші питання були розглянуті під час прес-конференції донецького міського голови Олександра Лук'янченка. Окрім цього, очільник міста розповів і про продовження формування позитивного іміджу обласного центру та можливості залучення нових інвесторів. Отже, чим живе сьогодні Донецьк, далі у сюжеті. По завершенню першої декади березня підсумки такі. Економіка Донецька працює в штатному режимі. сорок три відсотки пенсіонерів вже отримали пенсії за поточний місяць. Виплата матеріальних та інших допомог забезпечена повністю. Так, наприклад, за два місяці поточного року їх отримали понад сімдесят чотири з половиною тисяч донечан. Якщо ж перевести ці виплати на гроші, то сума сягнула більше п'ятисот п'ятдесяти мільйонів гривень. На цьому наголосив очільник міста Олександр Лук'янченко під час прес-конференції. Втім, за його словами, не обійшлося і без затримок.
По состоянию на двенадцатое марта из э, потребности в пенсионном обеспечении пятисот тридцати семи с половиной миллионов гривен Э, Выплачено двести двадцать девять и девять десятых миллионов или сорок три процента от потребности. Пенсия выплачивается в соответствии с графиком своевременно. У нас есть на два дня, мы срываем э, выплату, оплату больничных листов. Поэтому здесь есть вопросы, с которыми мы работаем с э, казначейством.
Під час прес-конференції очільника Донецька постало питання і щодо активного поширення у соціальних мережах запрошень донечан для участі у масових проросійських мітингах, проведення яких планується цими вихідними. З цього приводу вже звітував начальник Донецького міського управління міліції Максим Кіріндясов. Зокрема, він зазначив, що сьогодні для охорони громадського порядку особового складу міліції вистачає. Районні відділи працюють, правоохоронці реагують на всі без винятку заяви донечан, адмінбудівлі і досі знаходяться під посиленою охороною міліції. Якщо ж п'ятнадцятого та шістнадцятого березня будуть зафіксовані порушення закону, міліція оперативно на це реагуватиме.
Если люди будут проводить мирные собрания, никто из милиционеров не получит никакой команды этому противодействовать. Но если действия людей будут выходить за рамки проведения мирных собраний и носить признаки административных или уголовно наказуемых правонарушений, милиция будет реагировать непосредственно во время проведения этих мероприятий, пресекать их и привлекать виновных к ответственности.
Те, що міліція не жартує з приводу відповідальності за порушення закону, свідчить і те, що вже складено два адміністративних протоколи за фактом перекриття дев'ятого березня на декілька годин головної вулиці шахтарської столиці. Також триває розслідування щодо глумління у Донецьку над українськими прапорами, зокрема їх демонстративного зняття та заміни на російські триколори. До того ж, правоохоронці відзначають, наразі рівень злочинності у Донецьку почав дещо зростати.
Я могу сказать, что за последние три недели отмечен рост, незначительный, но рост совершения уличных преступлений, таких как грабежи, незаконное завладение транспортными средствами, а из неуличных преступлений это кража личного имущества граждан.
У зв'язку з тим, що останнім часом багато депутатів почали масово залишати ряди партії регіонів, під час зустрічі із журналістами Олександр Лук'янченко наголосив, що виходити з партії не збирається. Наразі прокоментував ситуацію, яка склалася сьогодні у партії регіонів.
Ситуацию расцениваю очень э, сложной и ситуацией напряженной. Если партию покинула целый ряд или фракцию партии регионов покинула больше семидесяти депутатов Верховной Рады, которой было оказано, которым было оказано доверие не одним человеком, то эта ситуация очень сложная и тяжелая.
Втім, не дивлячись на суспільно-політичну ситуацію,